Милі друзі, це я вам розкажу також за одну людину. Його звали Іво Леві, а у нього був псевдонім Ів Монтан. Я вам розкажу за цю людину, тому що ця людина з самого малечку ходила до церкви. Він ходив у католицький храм поруч зі своєю мамою, братом, батьком. І він слухав Боже Слово, він молився. І наскільки він, розумієте, смирався, упокорявся, наскільки він понижував себе, і наскільки він був смиренний, наскільки він був покорений був, і в душі був чистою, доброю, життєрадісною, завжди веселою і доброю людиною. Я вам скажу, що він жив собі, знаєте, простим життям. У нього були батьки прості. І він дуже слухався свою матір. І що він не хотів чинити, він чинив. І це чинив во ім'я Господа. І також він вибрав ту професію спочатку, яку він не хотів вибирати, але він її вибрав, щоб допомогти своїм батькам фінансово, наскільки він був добрий і хорошим сином і братом. А потім його життя так повернуло, що він потім дуже хотів співати, він поступив на співака поступив. А потім провчився 3 роки на співака, і він дуже прекрасно співав. І він спочатку співав на сценах таких, а потім Бог його так воніс, що він почав співати на сцені в Києві, Франції, в Радянському Союзі, він дуже прекрасно співав. Його запрошували, розумієте, милі друзі, співати на сцені. І він дуже, Бог, наскільки його Бог підніс, наскільки його Бог підняв, що він мав усе. У нього все було. Бог його дуже сильно поблагословив. Бог його поблагословив прекрасною, хорошою жінкою, яку звали Симона, яка була дуже благочестивою, доброю жінкою. Вона також ходила в католицький храм. Вона також була актриса, співала, вона на його рівні була, але вона була дуже добра і хороша. Вона дуже підтримувала свого чоловіка, вона дуже для нього служила. І вона поруч з ним їздила на гастролі, вона для нього була підтримкою. І вони прожили до кінця своїх земних днів, вони прожили до старості.
У 85-му році, їй було 64 роки, вона пішла у вічність. А йому було 71 рік у 1991 року, як він пішов у вічність. І вони прожили дуже чудове життя. Вони прожили усе життя разом. Що Іво Леві любив одну єдину жінку, свою Симону, яка його підтримувала і любила його, і поруч ним жила до кінця своїх днів. Що вона була його підтримкою в горі і в радості. Вона дуже сильно його любила, а він її любив. Це було чисте кохання, сильне кохання до шлюбу і після шлюбу. Це було кохання небес. Вони прожили своє життя з Богом, бо вони були чисті і святі, і благочестиві люди. Вони ходили до церкви, і Бог благословляв їхнє життя, помагав у всьому. Коли Іво Леві виходив на концерти, він, як виходити на концерти, він молився, просив у Бога помічі і силу. Коли в нього якийсь був страх, він молився, страх відходив, він виходив на концерти і він співав, тому що Бог йому давав поміч і благословення у всіх починаннях і ділах його, бо він був Богом, а Бог був з ним. І також він, милі друзі, був простий, він їв просту їжу, він пив молоко, він їв усю їжу, що їдять прості люди. Він наскільки був смирений, покорений і чистий, і добрий в душі. Наскільки він був веселий, життєрадісний, він всіх любив. І навіть він через один фільм казав, що з усмішкою і любов'ю можна врятувати цей світ. І можна цей світ врятувати лише любов'ю, усмішкою, і можна любити людей лише цим, любов'ю, любов'ю Господньою. Вам скажу, що Бог його дуже поблагословив, його життя, дав йому прекрасну жінку, яка була поруч ним завжди, в горі і в радості. Він був добрим, і Бог благословляв його, тому що він був Богом, а Бог був з ним. Він в глибині душі любив Бога, служив йому і йшов за ним. І тепер я надіюся, що він з Господом на небесах. І також Симона на небесах, вони славлять Бога в небесах. Вони тут на землі добре прожили, і в небесах вони ще краще живуть, тому що вони своє життя прожили так, як вчить Слово Боже. Чесно, в чистоті прожили. І вони були з Богом, вони просили Бога, і Бог благословляв їх. Я вам, милі друзі, кажу, що з Богом добре, а без Бога погано. Тому що Іво Леві і Симона були з Богом, і Бог був з ними до кінця. Будьте такими, як вони, і будьте як чисті християни, і Бог буде з вами. Йому вся слава за цю проповідь. Амінь.